Микола Катеринчук народився 19 листопада 1967 року у Росії. За освітою юрист, екс-перший заступник голови Державної податкової адміністрації України, народний депутат попередніх скликань, лідер Європейської партії.
Вітаю всіх слухачів радіо «Ера ФМ» та глядачів телеканалу «Ера». В ефірі програма «Від першої особи», в студії Юлія Дилова. У неділю на більшій частині території України відбулися місцеві вибори. Зараз триває підрахунок голосів, і ми вже маємо попередні результати. На частині дільниць, де вибори не відбулися, хоча були заплановані, триває розслідування. Ми ж спостерігаємо за життям після виборів і обіцяємо на початок чи продовження обіцяних потужних реформ. А їх вже із понеділка обіцяли і президент України, і прем'єр-міністр. Нагадаю, що глава держави заявив, що після місцевих виборів в Україні розпочнуться реформи в усіх сферах, а глава уряду навіть віддав вже перші розпорядження в рамках реформ, зокрема, негайно звільнити майже половину працівників Центрального апарату Державної фіскальної служби і висловився за звільнення усіх без винятку суддів. Дискусію щодо реформ сьогодні продовжили представники двох найбільших фракцій коаліції БПП і Народний фронт, які встигли обмінятися звинуваченнями у тому, хто саме винен у непроведенні реформ. Отже, про життя після виборів та глобальні реформи, які нас очікують, ми говоримо з гостем програми «Від першої особи». До студії завітав лідер Європейської партії, народний депутат України чотирьох скликань Микола Катеринчук. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Микола, отже, сьогодні підбивають підсумки виборів і проведення і виборчої кампанії, і як відбувалося голосування. І представники Парламентської асамблеї Ради Європи заявили, що голосування на місцевих виборах в Україні пройшло добре, за винятком деяких відхилень від правил. На більшості дільниць виборчим комісіям вдалося ефективно виконувати свої обов'язки, не зважаючи на складність законодавства. Водночас в громадській мережі «Опора» заявили, що нестабільність виборчого законодавства та неінклюзивний спосіб підготовки нової редакції закону про місцеві вибори призвели до системних проблем у його правозастосуванні. Одним із наслідків цього стало те, що більше мільйона громадян не змогли проголосувати через те, що вони мають статус внутрішньо переміщених осіб, і це не було унормовано. А ваша думка про виборчу кампанію і про власне голосування, як відбувалося?
Ну, я почав би з того, що для кожного із нас, в принципі, вибори як демократичний інститут, це вже стало, ну, таким нормальним демократичним звичаєм. Тобто нам не треба боротися для того, щоб отримати можливість іти проголосувати. І єдине, що сьогодні, от, начебто, політики про демократію, про Європу говорять, а діють, от, там от в «Опорі» було написано про Нестійкість там законодавства, так було написано, так, знаєте, так дипломатично. Насправді це був така зговор такий був, да, фракцій в парламенті, які говорили, що от ми хочемо країну на 5 фракцій. І кожен собі вибрав певний формат союзників, да, який зручно, незручно. Тобто зараз всі органи місцевого самоврядування отримали фактично десь вибір в 5 фракціях. За виключенням там десь укроп з'явився, за виключенням там десь ще якісь там партії. 5% бар'єр відрізав можливість справжньої конкуренції. Відсотків міста.
Тобто можна без грошей, без реклами?
Ну це дуже важко. Тобто туди, куди я міг доїхати, і там, де люди авторитетні, які не пішли там, куди їх тягнули в БПП, там інші якісь там, ну, було можливість, куди можна було піти, навіть гроші б дали на вибори. Там, да? Але от стільки... Тобто, в принципі, можна було. Але у нас багато хто пройшли, не набрали там до 5%, 4,7, 4,9, навіть такі 4,99, там, да, а команди впиралися, і значить, переконання було, і багато людей, навіть які понабирали по своїм округам там більше 10%, а партія не набрала 5%, вони не потрапили нікуди. Я кажу про те, що розмова про відкриті списки – це дуже важливі теми, тому що зараз от начебто сформувалася система, при якій люди в більшості, ну, мені здається, що більшість пішли вмотивованими голосувати за гроші. І я бачу це по тим командам, які, от, знаєте, перемагали, перемагають, або інші якісь були, але мотивація була от, для пенсіонерів це все ж таки якась вигода. З одного боку, це проблема, а з іншого боку, це, мені здається, урок для молоді, для середнього класу, який має боротися за своє, скажімо, представництво в органах місцевого самоврядування, для того, щоб розуміти, що вибори – це шанс. Не на майданах змінюється влада, а вона змінюється на виборах, на майданах, на революціях зноситься щось, але нічого не будується. Ось зараз була можливість побудувати.
Пан Микола, таке зрозуміло, що результати ось такі місцевих виборів ви пояснюєте законом і тим, що люди голосували за гроші, продавали свої голоси.
Так, політики, ну, цей уряд довів людей до зубожіння через, ну, неможливість знайти роботу, через комунальні тарифи, через заборгованість перед бюджетниками до 2 мільярдів. Да, і зараз почали на цьому спекулювати. Тобто, я не скажу, що, знаєте, я ніколи не скажу, що виборець в цьому винен. Виборець і народ України завжди правий, навіть коли він помиляється, але в нього є завжди шанс змінити точку зору.
Ну, зараз він правий, фактично голосування, якщо так,
Явка 46% по країні – це недовіра цій владі.
не зважати на обставини.
І що б там не казали, що от попередні вибори були, там було
Теж низька була явка.
Так тоді Янукович був при владі. Ви що, не розумієте, що в демократичних країнах, коли вона йде до європейської, то коли проводяться реформи, все інше, де є довіра, це катастрофа для влади. І подивіться на блідні обличчя очільника в БПП. Подивіться на інші, от, хто відповідальний зараз ситуацію в країні. Ну це жах насправді. Те, що отримали завдяки регіоналам в БПП там 14 там, обласних, ну, це потім обернеться проти них, тому що
Пане Микола, ну можливо, ось такі результати голосування, можливо, те, що тепер наші кредитори і донори, ось і МВФ, і сьогодні від Сполучених Штатів була представниця міністр торгівлі, вони дають тепер гроші і кредити лише в обмін на реформи. Ось вони заявляють, якщо буде реформа, ми вам відкриємо кредитну лінію. Можливо, це спонукає реалізовувати цю обіцянку дуже гучну, голосну президента про те, що після місцевих виборів потужні реформи в усіх сферах, серед іншого і антикорупційні реформи.
я не розумію, а що заважало їх починати до місцевих виборів. Ну, що це залежало від мерів якихось міст, чи що? Чи реформа, от зараз, що говорить Яценюк, що давайте звільнимо 344 вищого керівництва ДФС, це що, реформа? Звільнення людей – це реформа?
Ну, це йдеться про люстрацію.
Ну, я не знаю, напевно, люструвати треба було, ну, з самого початку, а зараз, коли регіонали всюди вже на керівних посадах, ви ж подивіться, в Кабінеті міністрів залишилося майдановські три міністра. Це Аваков, це Кириленко і Жданов, да? А інші, де вони взялися? У них взагалі якась мотивація обслуговувати те, що було сформульовано на Майдані людьми, є? Нема. Хто вони такі? Підзвітні вони кому? Ну, міністр фінансів Яресько, вона взагалі виборців десь бачила, крім вікна Мерседеса чи з Кабміном, бачила, там Майдан якийсь там стоїть. Тому і вводять податки для пенсіонерів, тому і з'являються екзотичні пропозиції щодо касових апаратів, для таксистів і всього іншого. Зараз в умовах кризи економічної, да, ми ще в війні, в стані війни знаходимося. Ну як можна такі речі взагалі приймати? Це може людина, яка просто, знаєте, ну, не розуміє, як складається.
Пане Микола, але люстрація – це була вимога Майдану. І Арсеній Яценюк формулює цю вимогу про звільнення 42% працівників центрального апарату, 15% працівників на місцях, саме тим, що
Так вони ж один раз вже провели люстрацію. Вони ж рік тому провели люстрацію вже.
не довели, очевидно.
Ну як не довели? Ми ж знаємо, що зараз Міністерство юстиції склало список, і там вже розписані, передають потім митники і податківці, що там вже продані ці посади, заново ще продані. Ну, наприклад, в списку є, чи нема вже його, не знаю, там глава Полтавської області, керівник Калініченка, да? Він в час анексії Крима був в Криму, там на якійсь невеликій посаді, не керівній посаді, завхозом був там десь там. Але йому окупаційна влада пропонувала стати головним митником всього Крима.
Він повернувся сюди. І тут він на київській митниці сидів сторожем майже, да? Ну, посада така, ти сторож, сидиш, тобто він в свій час там виконував обов'язки голови Донецької області, там план ніколи, ну, його не бачили ніколи, такий план в Донецькій області по доходам на бюджети.
Угу.
Його хотіли вбити 3 рази, там його там ховали. Чесний митник, ну, він на роботу їздить на електричці, там, да?
Угу.
А він в плані люстрації, хоча він на керівній посаді жодній не був. Це вже четвертий раз спроба змінити його, і завжди з'являється якась нова, нова підстава. То я кажу, що твою посаду вже продали. І зараз от це новий бізнес такий, давайте продамо, ну, ще раз ці посади.
І прикриваються люстрацією, да?
Бо, ну, зрозуміло, ви знаєте, люстрація повинна бути.
Пане Микола, а от поясніть ще інший нюанс.
І вона вже мала бути завершена, до речі.
Угу.
А те, що зараз от згадали, що в нас же ж тут уже 2 роки вороги працюють в нашій системі, ну, і продовжують на цих схемах працювати.
Майже половина в центральному апараті.
Я думаю, що люстрація, якщо б з'явилося рішення Кабінету міністрів про відставку Насірова, це була б краща люстрація, ніж оце далі.
Ну ось, до речі, пане Миколо, от я хотіла вас запитати. Минулого тижня ще пролунала заява Арсенія Яценюка, що негайно мають бути звільнені оці 42%. В п'ятницю чи в суботу він сказав, що в понеділок мають бути звільнені. Ось понеділок завершується. На сайті фіскальної служби ніяких новин немає.
Значить, в середу на Кабінеті міністрів він має звільнити голову ДФС, який не виконав рішення Кабінету міністрів. Ну, або ти, або тебе. Ну, тобто,
А чому не виконується? Чому не реагує голова фіскальної служби?
тому що Яценюк ніякого впливу на Міністерство фінансів, ні на ДФС не має вже. Вже рік як немає. Як тільки з'явився Насиров, немає впливу. Він збоку стоїть, там щось кричить, а там ніхто не чує. Має тільки адміністрація президента вплив.
То і звільнити він не може Насірова в середу.
Ну, він може юридично, але що після цього? Після цього буде його відставка.
А, до речі, про...
Це ж йдеться про що? Ну, давайте так, що таке ДФС? Це місто, да, де податкова митниця збирає 550 мільярдів гривень. От все, що у нас є, воно там збирається.
Угу.
Ну, я умовно кажу. І всі олігархи завжди, от вони становилися олігархи завдяки тому, що отримали контроль над цими 550 мільярдами, де було менше. Де можна поцупити 10%, 20%, ніхто не побачить. От розумієте, то у нас просто крадуть ці гроші. Там відмивання ПДВ йде, там відшкодовування, там акциз, там недоплата, там якісь інших речей. Там, да? От зараз по питанню ПДВ, ну, Інформація, вона засекречена чомусь. Кому повертають, кому не повертають. Такого ніколи не було. Це публічні фінанси. Це і чому МВФ мовчить, і інші мовчать, я не розумію. Але, ну, такого ще ніколи не було, щоб інформація про відшкодування ПДВ була засекречена чомусь там. <laughs>
Ну, треба нагадати, що Микола Катеринчук працював заступником голови податкової тоді служби, да?
Да, в 2005 році, так.
То він розбирається в питанні. Ну, ось ще одна заява прем'єр-міністра, також цікава, така радикальна, про те, що він закликав ось сьогодні Верховну Раду підтримати радикальну судову реформу, яка передбачає звільнення всіх 9 тисяч суддів. Він сказав, що це має відбутися відповідно до чинного законодавства і рекомендацій Венеціанської комісії. Тоді як в адміністрації президента заявляють, що Венеціанська комісія привітала проект, який напрацювала Конституційна комісія, за виключенням звільнення суддів. Венеціанська комісія виступає проти цього і вважає, що це не відповідає нормам законодавства. Як це пояснити?
Давайте так, Венеціанська комісія – це експертний орган Ради Європи, вона не може виступати за, проти, вона може тільки рекомендувати. Робіть так або робіть так. Є проблеми верховенства права, пов'язані з тим, що зараз огульно всіх суддів без суда і слідства всіх звільнять. Це є проблема, але у нас перехідний етап. Ніколи ще демократія не будувалася демократичними методами. Тому ми змушені сьогодні, заради суспільних інтересів, політична доцільність, якщо хочете, піти на той варіант, який реформи судової, які створили активісти, да, і там є радикальна, значить, заміна всіх суддів заміна. І без є виключень.
Микола Дмитрович, ви зараз наводили приклад чесного митника, якого хочуть звільнити, хоча він не має жодного відношення до...
Так робили в Грузії. Так. А він готовий. Він готовий. Він готовий. Ви що думаєте, що йому там солодко?
Ну, ви гадаєте, що це справедливо і по відношенню до суддів чесних, і по відношенню до чесних митників?
Функції митника – це наповнити бюджет. Його завжди можна за це перевірити, ну, ефективність його. Або відсутність корупції, контрабанди. А функція судді – це все ж таки більш суспільно вагоме, це питання справедливості, це питання закону. Тому тут аналогії я б не робив би такі.
Ну, можна провести також аналіз рішень, які виносив суддя, вироків.
Ну, давайте таким чином, як це робили в Грузії? Всіх на атестацію, а потім проводимо. А хто буде проводити аналіз, скажіть, будь ласка? От ви зможете провести аналіз? Я, наприклад, як юрист, кандидат юридичних наук, я не проведу такий аналіз. Я жодну людину не знаю, яка може провести аналіз судового рішення, тому що ти маєш бути в процесі. Ти не те, що тільки прочитати, що ввійшло в протокол, ще в процесі треба бути судовному.
Ні, чекайте, якщо ми маємо можливість набирати нових суддів, чесних і розпрекрасних, це ж буде теж якась комісія чи якась організація, то, можливо, краще перевірити вже існуючих суддів?
Зрозуміло. Я думаю, що давайте почнемо не втрачати час. Нам треба дати чіткий сигнал суспільству, що у нас судова гілка влади, по-перше, стає незалежною від адміністрації президента.
Незалежно від Верховної Ради України, тому що в цьому законопроекті вже парламентарі не будуть призначати суддів.
Угу.
Третє, те, що буде дійсно судове самоврядування. Да. Четверте, це те, що перші етапи, скажімо, тих рішень, які будуть, ну, скажімо, вже оновленому складу судді з'являтися, дадуть оцінку, чи правильно було зроблено, чи ні. Але мені здається, цю систему не можна, знаєте, так делікатно, от з кожним, ну не можна. От ціна втрати часу – це велика недовіра і відчуття людей, що їх обманули просто. Я зараз не є парламентарієм, але я можу сказати, що по судам я ходжу як адвокат.
Угу.
І мало що змінюється. От зараз мало що змінюється. От зараз підвісили всіх суддів на те, що будуть або атестація, або переатестація, але або не звільнення.
Або звільнення. Угу.
І вони зараз слухняні такі адміністратори, хто б не позвонить там з влади, від кого це залежить, вони роблять все. Там при Януковичі такого не було навіть, ну, жорсткого, бо там все гроші вирішували. А тут по дзвіночку, безкоштовно майже, гроші не беруть, все по дзвіночку. Тому я кажу, треба це закінчувати, оцих прибрати, набрати нових. Далі ті, які, ну, чесно служили, там, більш-менш, там, да, приймали якісь рішення, вони, ну, є такі, але вони 10% таких нема. Тобто це були білі ворони, від яких система збавлялася, тому що як побудована була система?
Немає 10%?
Голова суду, і далі всі судді підконтрольні, всі носять, всі зав'язані. Якщо ти не в цій системі, в тебе позбувалися, ти, ну, не затримався в цьому колективі судовому. Тому я переконаний, що треба діяти саме в напрямку от того законопроекту, радикального законопроекту, який потрібен. Так же само зробили з поліцією. Тоді з'явиться довіра.
Ну, ось Арсеній Яценюк проводив аналогії, да.
Без цього довіри не буде.
Але треба ж нам тоді і закони, або внесення змін до Конституції, які убезпечать, щоб ці нові судді не перетворилися на старих.
Послухайте, зміни до Конституції треба було вносити не тільки в питаннях там Мінських угод, децентралізації. І дуже важливо відкрити шлях імплементації європейського законодавства в нашу Конституцію. І, на жаль, Мін'юст, він думає, що він може якісь ці норми обійти. У нас Конституція не дасть можливості, знаєте, от таким законопроектом працювати. Всі будуть ходити в суд і на підставі суду, на рішення суду поновлюватися після такої люстрації.
Да.
Тому зрозуміло, що треба спочатку було внести зміни до Конституції, бо це ж для людей, а для людей ми не хочемо.
Ну, вони же ж готові проект, вже і Венеціанська комісія його перевірила.
А потім вже, а де голосування? А де 300 голосів?
Ну, ось зараз буде виноситися на розгляд парламенту.
Де 300 голосів? Вибачте, після цих виборів, де не тільки там є проблеми в коаліції, а зараз ці проблеми в коаліції екстраполюються на території, де не домовляться, де не поділять, і це взорве зсередині ситуацію.
Бо якщо ти будуєш стосунки на консенсусі демократичному, на ідеї, тоді все легко виходить. І так формувалася коаліція.
Ну, дискусію не завершуємо, тема не завершена. Будемо спостерігати за тим, як реалізовується у нас судова реформа і люстрація також. А я вам дуже дякую, що завітали сьогодні до нашої студії.
Дякую вам.
Лідер Європейської партії, народний депутат України чотирьох скликань Микола Катеринчук був нашим гостем. В студії працювала Юлія Дилова. Я дякую всім за увагу. Залишайтесь на хвилі радіо Ера ФМ. Ефір продовжується. Попереду ще дуже багато цікавого. На все добре.